Малесенька пташка зранку мені співає, щебече пісні весняні і весело в'ється угорі над вікном, махає привітно маленьким крилом. Малята, я вас запрошую на заняття з малювання, тому приготуйтесь і починаємо.
Для малювання, дітки, нам потрібна фарба будь-якого кольору, у мене буде голуба, аркуш білий, волога серветка, чорний фломастер, водичка та пензлик, та наші ручки і гарний настрій.
Беремо фарбу, у мене голуба, та наносимо фарбу на ручку. Отак мажемо долоньку. Добре промазуємо, щоб наша долонька перетворилася із звичайної долоньки на чарівну. Ось так. Замазуємо все, щоб нічого у нас з вами не осталося. Ось так. Тепер кладемо ручку ось так, як я, і пальчиком водимо. Ось, що у нас вийшло. Тепер беремо пензлик. Дітки, витирайте ручку серветкою, а краще підіть її помийте з милом добре. Далі беремо пензлик та дорисуємо лінії. Ось так. Ось так робимо. Гляньте, яка чудова пташка у нас виходить.
Щоб не залишалося ніякого пустого простору. Ось так. Хвостик. Дивіться, як гарно виходить. Ось яка гарна пташка. Тепер беремо чорний фломастер, домальовуємо дзьобик. Дітки, чого ще не хватає? Правильно, ока та лапок. Ось дивіться, яка гарна пташка в нас вийшла. А тепер мені цікаво подивитись, яка пташка вийшла у вас. До побачення, малята!